Доброго ранку, малята! А хто це за кущиком сидить і тихенько шарудить? Дітки, ви впізнали, хто ж це? Молодці, це їжачок-лісовичок. Їжачок-лісовичок гострі голки має, на них яблука, гриби швидко натикає. Якось біг він через ліс, фрукти він додому ніс, десь свій кошик залишив, усі фрукти загубив. А тепер сумує так цей малесенький їжак. Дітки, давайте допоможемо їжачку назбирати фруктів. Пригадайте, малята, де ж ростуть фрукти? Так, у фруктовому садку. Тож вирушаємо разом до фруктового саду. Ось стоїть яблунька, на ній ростуть яблучка. Діти, чи однакового кольору яблучка? Молодці, вони різного кольору. Це яблучко якого кольору? Так, червоного. А ці яблучка які за кольором? Так, вони зелені. Яблучка відрізняються за кольором. Діти, а як ви гадаєте, чи однакові за розміром ці яблучка? Так, вони різні. Є великі яблучка і маленькі. Давайте перевіримо, якого кольору яблучка великі, а якого маленькі. Для того, щоб перевірити розмір яблучок, треба зелене яблучко накласти на червоне. Ми бачимо, що червоне яблуко велике, а зелені яблучка які? Правильно, маленькі. Малята, давайте допоможемо їжачку зібрати яблучка у кошик. Їжачок приготував один кошик великого розміру, а інший маленького. Поміркуйте, у маленький кошик покладемо яблучка якого кольору? Молодці, зеленого, бо зелені яблучка маленькі. А червоне яблучко покладемо у великий кошик чи у маленький? Розумнички, у великий кошик. Час настав і грушки позбирати та у кошики їх поскладати. Малята, Розкажіть матусі, якого кольору ось ці грушки? А ця грушка якого кольору? Таткові розкажіть, жовті груші великі чи маленькі? А якого розміру зелена грушка? Разом поскладаємо грушки у кошик. У великий кошик покладемо якого кольору грушки? Правильно, жовтого. А у маленький кошик якого кольору грушку покладемо? Розумнички, зеленого. Молодці, дітки, всі фрукти позбирали в кошики для їжачка.
Дякую вам, малята, за допомогу.
Малята, кому ми сьогодні допомагали? Так, їжачкові. Пригадайте, будь ласка, що ми збирали? Гриби, горішки, яблучка, ягідки, груші. Дійсно, дітки, ми збирали яблучка та груші. Молодці, малята! До побачення, мої маленькі друзі!